Найперша взагалі така базова річ, з якої ми починаємо, це ми вчимося брати відповідальність за своє життя. Це взагалі непросто. Ми звикли так історично, культурно відповідальність за своє життя перекладати на когось там, на чоловіка, на дружину, на батьків, на суспільство, на будь-кого інше. Так простіше. Але перекладаючи відповідальність, разом з тим, ти знаєш, так як наче віддаєш свою силу комусь. І в результаті твоє життя створює хтось. Тут дуже важливо цю силу повернути собі і сказати, що я сам є автором свого життя. І це навіть дуже класно прослідковується в тому, що ми кажемо, бо насправді слова дуже важливі. Ми дуже часто кажемо, що ой, зі мною щось сталося, зі мною там сталися якісь там не дуже класні стосунки або не дуже класні якісь ситуації, але тут дуже важливо себе так зупинити на секунду, повернути собі відповідальність і визнати, що не щось сталося, а це щось, що я дозволив цьому статися. Це може бути неприємно і може бути така у тебе реакція, що ну ні, ну як же це так? Я ж там не обираю якісь от для щось для себе погане. У мене погані для тебе новини, що, скоріш за все, обираєш. І це абсолютно несвідома реакція, це окей. Але якщо ми хочемо створювати життя таким, яким ми його хочемо бачити, доведеться над собою попрацювати і доведеться оцю відповідальність собі повернути.